Привіт, друзі! Настільна гра «Піратські пригоди» від four Fun Game Club – це захоплива подорож у світ відчайдушних піратів і морських пригод. Щойно ви розкриєте коробку, перед вами відкриється цілий світ. Світ скрині з золотом, мечів, піратських прапорів і морських карт. У цьому змаганні вас зустрінуть чотири найкращі команди морів та океанів: Блакитні Восьминоги, Золоті Акули, Зелені Ара та Червоні Черепахи. Оберіть колір корабля і візьміть вісім фішок з піратами такого ж кольору. Покладіть на кожен острів карту з монетами з зображенням скрині доверху. Гравці по черзі розкладають фішки піратів так, щоб на кожному острові було по одному пірату. Піратська місія розпочнеться з острова Черепа. Гра починається. Підняти вітрила. Перший гравець рухає свій корабель до сусіднього острова. Покладіть кубик на свій корабель і запустіть його за допомогою важеля. Скарб переходить у володіння того, на чиєму кубику випало більше число. Проте перевертати карту з монетами можна буде лише наприкінці гри. Займіть виграний острів своїм піратом. Той, хто програв, забирає свого пірата собі. Якщо у пірата, що захищається, випало більше очок або випала нічия, то острів залишається за ним. Скарби гравець забирає собі. У кожен свій хід піратський корабель повинен перепливати на інший острів. Ціль гри – зібрати якомога більше багатств. Гра триває до тих пір, поки всі скарби не знайдуть своїх власників і на карті не залишиться жодної скриньки. Переверніть картки і порахуйте здобич. Додайте до суми по балу за кожен острів з вашим піратом. Перемагає найбагатший.